Останній дзвоник сьогодні пролунав у школах Кам'янського. Діти з педагогами, попри обстріли та блекаути, мужньо відпрацювали ще один навчальний рік. Близько трьох з половиною тисяч дітей закінчують дев'ятий та одинадцятий класи. Традиційно до свята приєднався і міський голова Andriy Bilousov, який привітав батьків та дітей двадцять шостого ліцею із закінченням навчання та початком нової сторінки вже дорослого життя.
Хочу подякувати великій освітянській родині, всім освітянам Кам'янського за підтримку Збройних сил, всім батькам, всім учням за волонтерську діяльність. Хочу звернутися до наших випускників, які закінчують школу в умовах, коли наша країна захищає своє право на свободу і незалежність. Я впевнений, що ви будете жити в вільній, заможній, незалежній країні. Я бажаю вам, щоб ви продовжили навчання, щоб ви продовжили вдосконалювати свої навички. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками.
Учні та педагоги ліцею вшанували пам'ять загиблих героїв, співали патріотичні пісні, танцювали шкільний вальс, а наприкінці заходу міський голова разом з випускниками урочисто дали останній дзвінок. Вихованці школи говорили один одному теплі слова та бажали успіхів у майбутньому житті.
Любі одинадцятикласники, хочу вам побажати здоров'я, щастя, щоб у вас все збувалося в житті. Саме головне, щоб все було чудово.